Лавандове поле посеред міста, неприємний запах на вулицях та фіксація руйнувань на відстані. Привіт! Це Захар. Сьогодні замість влади розкажу вам про те, що сталося в Сумах цього тижня, і по традиції розповім про наші тексти. Поїхали! Рух чесно розповів, як в Україні підтримують електронні петиції. У Сумах цей показник один з найбільших 34%. А загалом за 10 років сум'яни опублікували 1739 петицій, з яких підтримали 599. Сумська область офіційно стала найтривожнішою в Україні. Тут з початку 2025 року тривога сумарно тривала 117 днів. Більше лише в Криму та Луганській області, але там тривогу не вимикали взагалі, тому ці показники не враховували. Цього тижня сум'яни жалілися на сморід, який було відчутно у різних районах міста. У водоканалі пояснили, що аварійних витоків немає. Але спеціалісти Сумського центру контролю та профілактики хвороб виявили високу концентрацію сірководню в повітрі, що і стало причиною неприємного запаху у місті. Мешканці Сум зможуть фіксувати пошкодження житла дистанційно. Уряд дозволив використовувати фото та відеодокази замість оцінки комісії на місці. Нововведення стосується окупованих територій і зон бойових дій. Співзасновниця театру Нянькіни Тетяна Нянькіна стала переможницею грантової програми KSE Foundation. Переможці отримують близько 5 тисяч євро. Тетяна планує придбати за ці кошти обладнання й декорації для майбутніх постановок. А тепер до текстів наших авторів. Наш Артем проаналізував кількість російських обстрілів на Сумщині за червень. У середньому ворог бив по регіону близько 80 разів на добу. У тексті Артем розказав про кількість жертв серед цивільного населення на Сумщині, які громади найбільше обстрілювали та чому переселенці повертаються на прикордоння. Влада відвідала волейбольне поле біля школи номер 29. Його власноруч облаштували діти разом зі своїм вчителем. Раніше там були старі іржаві стовпчики та трава. А всього за 3 тижні тут з'явилося повноцінне поле для пляжного волейболу з піском. У репортажі Влада розповідає, як діти завершували будівництво та провели свою першу гру. Наша Аня поспілкувалася з сумською фотографкою, що шиє вінтажні корсети з тканин із секонд-хенду. У її колекції понад 20 солом'яних капелюшків, така ж кількість корсетів та близько 50 суконь і спідниць. У тексті можете прочитати, чим натхненні вироби фотографки, де вона шила свій перший корсет та до чого тут Гондор із Володаря перснів. Дякуємо, що читаєте і дивитеся Цукр. Якщо хочете, аби ми й далі розказували вам про події у Сумах і проводили івенти у дворику, приєднуйтеся до клубу цукру. До зустрічі!